Вітаю, друзі! Більшість збиттів е, у вражень російських літаків, про які Україна заявила останні два тижні, не вдалося підтвердити незалежно. Про це пише New York Times. З С У, нагадаємо, заявили про знищення п'ятнадцяти російських е, літаків за період сімнадцятого лютого, тобто від дня втрати Авдіївки до другого березня. New York Times з посиланням на західних осінт-аналітиків та російських військових блогерів пише про те, що об'єктивно підтверджується лише поразка двох Су тридцять п'ять та одного А п'ятдесят. Газета наводить думку Джастіна Бронка, старшого наукового співробітника в галузі авіації Лондонського інституту Русі, який заявив, що завищення кількості збиттів є системною особливістю повітряної війни. При цьому, на його думку, в останні місяці Україна, звичайно, проводить все більшу кількість бойових дій засадного типу за допомогою систем П П О і досягла помітних успіхів. Раніше командувач повітряних сил Микола Олещук проілюстрував збиття російського літака першого березня відеороликом від двадцять восьмого лютого. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!